двадцять сотих для ведення особисто селянського господарства. Герун е, Микола Йосипович, десять сотих для ведення особисто селянського господарства, село Дерени. Демидович Анжела Станіславівна, десять сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Зоря.
Мельник розпише.
Нагорнюк Олена Анатоліївна, село Зоря, десять сотих для ведення особистого селянського господарства. Шляхов Іван Миколайович, село Диків, вісім сотих для ведення особистого селянського господарства. Котелюк Олександр Валерійович, п'ятдесят сотих для ведення особистого селянського господарства після смерті батька Котелюка Валерія Семеновича, Грабів. Гунько Галина Володимирівна, село Зоря, двадцять чотири квадратні метри для гаражного будівництва в селі Зоря. Яковець Марія Миколаївна, п'ятнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Білів. Сергійчук Світлана Олександрівна, село Зоря, двадцять сотих для ведення особистого селянського господарства відмовився батько Сергійчук Олександр Антонович. Шевчук Леся Мефодіївна, село Диків, сімнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства після смерті батька Білки Мефодія Герасимовича. Гаврильчик Діна Данилівна, село Застав'я, сімнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства після смерті чоловіка Гаврильчика Григорія Павловича. Савон Анатолій Михайлович, село Старожуків, шість сотих для ведення особистого селянського господарства, якої відмовляється Чорнобай Олег Володимирович. Це Старожуків. Жалко Наталія Станіславівна, Рівне, е, в Деревному, п'ятнадцять сотих для ведення після смерті матері Романухи Оль Олени Анатоліївни, є спадщина. Яблоцький Юрій Віталійович, село Голишів, п'ятнадцять сотих, від якого відмовився Матус Едуард Володимирович. Яценя Люб... Любов Ананіна, Оржі, в Деревному після смерті чоловіка Яцені Івана Олександровича, є дійсно, тобто чоловік помер. Гуменюк Роман Юрійович, п'ять сотих для ведення особисто селянського господарства в селі Зоря. Кравчук Андрій Сергійович, житель С М Т Оржі, після смерті матері, це участок під забудову Кравчук Тетяни Володимирівни, це по цій, де участок давали у Грабові по вулиці біля Шебес, як ми кажемо. Бортник Степан, е, Степан Степанович для ведення гаражного будівництва в селі Зоря, тридцять шість квадратних метрів. Єсип Аліна Степанівна, сорок два квадратних метри для будівництва гаража в селі Зоря. Гладко Олександр Анатолійович для ведення особистого селянського господарства Старожуків десять сотих. Гладко Ігор Анатолійович, Старожуків двадцять шість сотих для ведення особистого селянського господарства. Тарасюк Сергій Іларіонович, село Зоря, двадцять сотих для ведення особистого селянського господарства. Шкіляр Юрій Валерійович, село Зоря, двадцять п'ять сотих для ведення особистого селянського господарства. І Несенчук Олександр Володимирович, двадцять шість квадратних метрів для гаражного будівництва в селі Зоря. Пропонується прийняти таке рішення.
Немає зауважень.
А що там по тому салону ви зачитували, тих шість соток? Що то?
шість сотих.
Ну, що він типу цей Олег віддає.
Да, да, да.
Нікому не дає.
Але там уже трошки воно щось.
Це йде, він свого.
Площниця пропадає ще якраз площа.
Ну шість сотих ми даємо тільки, шість сотих.
Ага, тільки там, що ми заміряли тоді.
Да, шість сотих.
Тоді ми комісією
Остальні
Да,
Да, да,
виїжджали, Олег приїжджав.
шість сотих тільки.
шість соток.
Так.
сто чоловік.
Власноручно вони писали заяву, так само, що особисто
Да.
Ну, але там є такі, що ще
цей писав і цей, що
Ні, бо я знаю, що ми там були на виїзді, ту всю ситуацію
не, ще не роблять.
Так, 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 да.
бачили. Я через що запитую.
Але от, от такі є, що люди, що треба давати, але
Добре.
Ще може в кого які є питання?
нема, нема як.
О, немає.
Там чуєш, що
Тоді прохання, що задовільнити сесії рекомендувати, щоб земельній комісії, щоб сесія затвердила.
Да.
Прошу, голосуйте, земельна комісія.
Наступ.
Хто проти? Немає, утримався, приймається.
Дозвіл на виготовлення техдокументації. Чубок Валентина Петрівна, село Грабів, тридцять одна сота для ведення особистого селянського господарства. Є ділянка в обліку. Солобчук Іван Михайлович, село Диків, вулиця Шевченка, двадцять п'ять, двадцять п'ять для будівництва житлового будинку після смерті дружини Соколовської Віри Петрівни. Гузаніна Максимівна, село Зоря, п'ятнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства. Демидович Анжела Станіславівна, село Зоря, п'ятнадцять тридцять сім для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Кравчук Петро, Пет, Петро Петрович, село Новостав, двадцять, е, сімдесят п'ять сотих для ведення особистого селянського господарства. Панасюк Ніна Іванівна, село Новостав, двадцять п'ять сотих для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Кулай Федір Васильович, десять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку та тридцять сотих для ведення особистого селянського господарства. Белейко Алла Аркадівна, село Зоря, двадцять п'ять сотих для ведення особистого селянського господарства. Кривчук Петро Андрійович, село, село Грабів, сорок сотих для ведення особистого селянського господарства та десять сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Єлісєєва Оксана Миколаївна, село Зоря, десять сотих для ведення особистого селянського господарства. І, так, Тимощук Галина Іванівна, село Зоря, двадцять п'ять сотих для ведення особистого селянського господарства. І Тимощук Юрій Васильович, теж село Зоря, двадцять п'ять сотих для ведення особистого селянського господарства. Пропонується прийняти таке рішення.
А по Кулай Федіру оце.
Куколай, да, я теж хотів запитати.
Кулай Федір, це десять сотих для обслуговування житлового будинку, є по, це біля будинку там, як і тридцять сотих город, який облікується, в них є.
Під. Так. А, не там, там є ще десь облікується, да? Не той город там, що йшов, ото спірна межа та є.
Ну, ну той город і
А, той.
Спірний це десять.
інший, і інший.
Ага.
І той, що є там біля, біля ферми.
Ага, той теж, ясно.
Да. Це це, що по обліку в них є, оце ми даємо дозвіл.
А Гузаніна Максимівна де там?
п'ятнадцять сотих город у полі, це не біля хати.
То тут і згоди дійшли по Кулаю і по Степчуку. Бо той виготовляє документи, і того вже є документи виготовлені.
Да, да.
Да.
Це вже фактично тільки які документи зроблені в Степчука, вже до того буде далі робити Кулай.
Тепер до того, що Степчук зробив, тепер Кулай собі буде робити далі, що воно.
Так, вже да, буде, прив'язується одне до другого.
Ну, депутати Голошева, слухайте уважно, ви, по-перше, в земельній комісії, щоб ви розуміли ситуацію, бо потім знову, щоб не вийшло, що...
Ну так.
Ні, ми ж комісійно туди виїжджали на місце, встановили межові знаки по городу мається на увазі, а по тій проект, має проектна організація виїхати до Степчука і встановити межові знаки, і відповідно до того має зробити документи вже Кулаю.
Ну, я їм пропонував сусідам, щоб якщо там вже виходить метр спірно, то п'ятдесят віддайте, розійдіться
Ну то може хай раніше знаки поставили.
Ну.
мирно і жийте мирно. Бо тому що, знаєте, сьогодні метр землі, і вже так як той Кулай, він і Степчук погодилися.
Ну хай вже роблять, вони написали, є заява, ми мусимо дати дозвіл. А далі вже...
Але як буде насправді, то побачить час, покаже нам.
Да.
Так.
Голосуйте, щоб рекомендувати, що затвердити.
Затвердити.
Дати дозвіл, так.
Дати дозвіл, щоб комісія сесії рекомендує, щоб дати дозвіл.
Добре.
Голосуйте, хто за?
Да.
Проти немає, утримався немає, так?
Наступне. Е, поступили двадцять чотири заяви на виділення земельних ділянок для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Так як на попередній сесії ми рекомендували першим пунктом ми відмовити, а другим пунктом включити їх в списки.
Це ще не народжували люди.
Ну, там і нема чого читати, бо тому що
Да.
Нема.
Першим пунктом відмовляємо в зв'язку з відсутністю генплану на даний час забудови, а другим пунктом включити їх в списки, загальні списки.
потім все рівно будемо збиратися, коли затвердимо, будемо разом вирішувати і комісійно приймати рішення. Прошу, голосуйте, земельна комісія, про те, щоб першим відмовити, а другим поставити в чергу.
Да, да. Да. Хм.
Хто проти? Немає, утримався, приймається.
Дві заяви поступили на виділення земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Це Кущова Оксана Олександрівна, село Дере, та Демчук Олександр Володимирович, село Грабів. В зв'язку з тим, що у нас вільні землі на даний час відсутні, поки да...
Це переселенка?
Хто?
сорок сім.
Кущова? Я не знаю, хто зараз.
Переселенка це?
Дітей.
Можливо, перес... Лесі Українки п'ять, поки відмовити в зв'язку з відсутністю вільних земель запасу. Пропонується таке рішення прийняти.
Ну чекайте, це хто звертається? Вони ж підходили до мене, просили, щоб десь хочуть город садити, не мають де садити.
Хто?
Ну оці, як, назвіть прізвище.
Кущова?
Демчук. Да?
Кущова Оксана Олександрівна.
Так, село
Я її не знаю. Дерене. І Демчук Олександр Володимирович.
Грабів.
Грабів. Ми не можемо десь подивитися, де є конкретно, щоб може надати їм, щоб так спонтанно відмовити.
Город.
Там звучало переселенка, це значить десь, якщо сходу, то це може бути скандал.
Ну, Деревно, може, там все поділили ті землі, санітарну зону.
Ну, то я за що й кажу, воно є проблема.
Ні, ну там є, але ж треба, чи вона згідна, розумієте, чи людина згідна на санітарну зону.
То чого ти відмовляєш?
В санітарній зоні чого?
Що?
Ні, ну в санітарній зоні чого вона має відмовити? Якщо хтось просить, а ми
Не просить що?
Город.
Город.
города.
Ну, то є землі.
Ти дати город, і все.
Ну, в санітарній зоні дай город.
Може доручити комісії виїхати, подивитися разом з землепорядниками і
Можливо, і так.
Це де в Грабові там, да?
так.
Дерев'яне.
Один Грабів, один Дерев'яний.
Дерев'яному? А, дерев'яному.
Правда?
Ну.
То в Грабові там де.
Вона вже декілька разів підходила і так як то кажу,
Ну, каже, що бачу, це краще.
Я не знаю,
дочекаємося
То
хто це.
сесії.
каже, можливо, і так.
Що
Ну, то дай.
Віктор Васильович, що?
тебе А що буде об'єкт?
Вони живуть в тій хаті, там же шість кралів та хата.
Будуть робити, що там?
Якщо в тій хаті живуть, то, то баби, там є земля тридцять п'ять сотих.
Ну то баби, якщо просить, то що не дати?
Ну, яку то дати? Баба не знає, вона дала їм.
Ну ви розумієте, чи вона там буде робити, Микола Іванович, це вона живе в одній стороні, а город в іншій стороні. Це треба...
На вдруг буде робити, чом зараз не
Але ж є земля, то Віктор Васильович.
Ні, ну чому ми... Чим ти мотивуєш, що відмовив?
Земля та є.
Що не буде робити?
Що нема земель.
Хай тридцять п'ять соток
Запропонуйте, що можете запропонувати.
Давайте, щоб надати рішити, але ви разом землепорядники сядуть ще дамо машину, поїдете, подивитеся, відміряєте кроками, хай людина хоче працювати, розумієте?
Ну хай депутати, нема дерев'янських депутатів, я ж не знаю ситуацію.
І плюс має діти і каже, я би хотіла, не маю де. І сьогодні, розумієш, там, там
Да, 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 да.
Ну.
пустує, але ж не хоче, ну є, що хтось самовільно бере, а є той, хто хоче
Ну, будь ласка, давайте ваша, як, як,
Ні, ну тим більш є санітарна
по закону, щоб було.
давайте винесемо на сесію, приймемо рішення, нема питань.
зона, є земля. Ну то чого ж нема питання? А ти кажеш відмова. Надати, хай користується.
Ну так, да. Напишіть, щоб надати і знайти землю, хай людина має діти, щоб ну.
А не зразу, да, не зразу не буде робити, бо не буде робити зразу. Раз просить, то щось думає робити.
То яка ваша пропозиція? Винести на розгляд сесії, так?
Завести.
Ну надати.
Надати?
Зараз скажуть землеміри, що вони
Туди завести. Скільки надати там вона просить?
Скільки, звідки? Не вказано, скільки площа.
вирішили. Я говорив з
Ну,
десять соток.
власниками кіосків тих, їх тягати, переносити.
подивитися, але поїдьте, подивіться, то є ж можливості у вас, є ж там, знаєте, хтось діти скажуть, народ, що пустує багато землі.
Ми вже там були в сільраді, все вирішили. Все вирішили.
Це баба чи ні?
Земельній комісії пропозиція, щоб дати доручення землепоряднику винести на сесію і наділити.
Я знаю, що баба. Ще одненьке. Виділити земельну ділянку в розмірі нуль десять га, так?
Я знаю, я, я підходив вже декілька разів і казав, що буде сесія, буде комісія, будемо вивчати, щоб прийняти рішення.
Ну, хай ще скаже голова комісії, що хочете, є чим виїхати, давайте виїдемо, її зустрінемо, подивимося, може вона відмовиться, давайте ще до сесії сім днів.
Та є чим виїхати, але
До сесії ще є тиждень часу, ми вирішимо питання. Наступна заява зачитую.
а по Грабові? Це по дерев'яному, а по Грабові?
Ну, по грабу де надати?
Ну, немає по Грабові.
У нас немає, резервний фонд у нас використовується, немає.
Ну, якщо немає, то...
Ну, ви там в Грабові живете, вам видніше. А хто та з Грабова жіночка, що то чоловік, хто то?
Да, да.
Демчук. Ну, построївся по новій забудові. Треба було б дати, але ну нема можливості такої надати в даний час.
Ну да, там теж вони вже, але нова будова, все пиль, там немає.
Вони там живуть в новій будові вже. Да.
А?
Вони просять іменно в Грабові, чи в
Ну, Саша заїхав.
Саша, Саша, Саша.
Ну, двадцять сотих в Грабі, да.
Ну, якщо немає, значить в Грабові
Телемах.
Ну, як ні, ну реально, якщо нема, то немає,
відмовити.
Вітя з батьками.
знаєте. Ну, якщо я знаю, що в дерев'яному щось є, що можна десь виїхати подивитися, щоб, знаєте, воно не пустувало, то,
Да, да. То можна хай десять
Да.
ну.
там сотих.
Поки відмовити, да. Якщо буде щось вільне, тоді по, да. Наступна заява зачитую. Звертається приватний підприємець Максимчук Віктор Євгенович. Прошу присвоїти поштову адресу будівництва цеху по переробці м'яса потужністю е,
десять тонн.
десять десять тисяч тонн з мінус прохідною, перша черга прохідної, Рівненського району, село Зоря, вулиця Будівельників, десять А.
Але десять то.
Дивіться, це питання було, було розглянуто на засіданні виконавчого комітету, де було прийнято рішення, що дану заяву винести на розгляд сесії Зорянської сільської ради. Але в зв'язку з тим, що розгляд питання не входить в компетенцію розгляду сесії, то моя така пропозиція, що рекомендувати сесії повторно розглянути дану заяву, винести на розгляд виконавчого, повторно виконавчого комітету.
Звернутися до...
Що ж виглядає так?
Ні, сесія може. Якщо виконавчий комітет не хоче, то сесія може
Всі до нас женуть, а ми туди женемо.
Ну,
розглянути.
А будівельники це де вулиця?
сесія вища.
Ну це ж колосна бувша.
Це колгоспна.
Віктор Васильович.
Це
Віктор Васильович, якщо виконавчий комітет не може, то сесія може, щоб ви знали. Є такі
Ну, чого, чого не надати юридичну адресу?
Просто бо дехто подумав з нас, членів виконкому, що це є під той вже так, як то майбутній цех.
Да.
А це є в тому самому діючому, на діючій території, просто прохідна, присвоїти адрес поштовий.
А.
Але так як в нас зараз, знаєте, трохи, ну, питання це таке збурхане, то тоді, ну, по-перше, нас було членів виконкому, дев'ять чоловік. То ми,
Дивіться, село Зоря, вулиця Будівельників. Все ж, все ж гарно.
То ми ж кажемо, але знову ж таки ми хочемо, знаєте, щоб сьогодні і члени виконкому розуміли, і депутати розуміли, що ми не можемо вирішити це на виконавчому комітеті, ми звертаємося до сесії, щоб сесія вирішила.
Ну, то ми вирішуємо.
Ну, що, е, не присвоїть адресу? А чого не присвоїть? Якщо є виробництво, працююче, чого не присвоїть?
Ні до чого не має
Юрій Миколаївич, ми ж не відмовили, ми просто що, перенесли на сесію.
На сесію.
Щоб на сесії, як би не було, депутатський корпус.
Пропозиція.
Ну, пропозиція задовольнити. Що.
Задовольнити.
Значить, задовольнити.
А він вже недавно приходив, вже вони хотіли там адвоката наймати, що таку, почекайте, буде у нас комісія, буде сесія, і ми приймемо рішення.
Бо у нас так сам не гам кому
Раніше не було кіноспортивної адреси?
Ну,
Або то жаба бувша.
Не була адреса, не була адреса загальна.
Була загальна.
Село Зоря, вулиця Будівельників.
Була вулиця Колгоспна десять була.
Так. Ну, а а він чисто на один, на одну, на
Ну, є в нього, розумієте, є в нього акт експлуатації даного об'єкта, і він поступово власне
А колгосп перейменували. Це, це вже політично.
І, до речі, До речі, сплачено вже пайову участь там є.
Політично, я ж кажу, що жаба
Ну, що, але він, ну, бачите, він не прийшов на виконком, ми так послухали, і мав би прийти Омельчук, бо Омельчук фактично приходив за рішенням виконавчого комітету. Він теж щось не вийшло, і ми, ну, почали...
Там порядку реконструкції створюється новий об'єкт, я так зрозуміла.
Є декларація про, про готовність експлуатації, до які належать, є.
Тобто створюється новий об'єкт і йому присвоюється нова адреса десять А.
Да.
десять один Чи десять
Чи десять
Створюється він. Це прохідна п'ятдесят один квадратний метр. Прохідна.
Це надіючу.
Це для прохідної створюється.
Це прохідна сама, п'ятдесят квадратів.
Да. А ми просто трошки не могли пояснити членам виконкому, ми самі не мали інформації. Він не прийшов на виконком по якихось причинам. Ну, міг би сам пояснити. Я з ним коли то мав розмову, то він каже, що так, так.
Декларація є продаж. Перша черга.
А
Це похідна адреса чи?
Він будував прохідну, нову. Так? Попередньо він зробив реконструкцію із конного на м'ясокомбінат, правильно? Ну, а, а так як це нове будівництво, він знову положив декларацію на початок робіт і зробив прохідну. Тепер хоче цю прохідну, щоб
Щоб дати адрес,
Чого ж спортивна асоціація «Заря кукуруза» остання адреса була. То ти подивитися, може там воно і це є. То ж вона існувала.
Тож колгоспна десять.
Ну, адреса в них була загальна, розумієте?
Загальна одного
От на всі, на весь, на весь комплекс.
Створюється новий об'єкт, то нова адреса.
Да.
Якщо той самий об'єкт, то і той сама адреса.
Да.
Якщо новий об'єкт, уточнили прохідна і там має бути адреса,
Пайова участь заплачена, Мирослава Петрівна, пайову участь він заплатив?
Підстав відмовити немає, так чи?
Якщо новий об'єкт створюється,
Каже, він платив пайову участь.
Платив пайову участь.
Платив.
Так зараз не, не підпишуть е, введення об'єкту, якщо не заплатить, е, якщо не заплатить
об'єкта до
Є декларація.
пайову
Є, є декларація.
Ну і адресу має бути, має бути.
Тому, щоб не було політичних питань, да, то на сесії треба, щоб не було політичних зауважень, щоб прийняти рішення.
Там сто двадцять чоловік працює, Зорянський.
Це ж не питання, його приймати треба.
Ну, я кажу,
Треба приймати, але бачите, ми на виконавчому комітеті.
його все добре, давай зробимо погано.
Підстав відмовити у нас ніяк немає, є декларація.
Це ж треба адреса, треба адреса.
Присвоїть.
Тому комісія,
Є декларація, адресу присвоїли, і все.
комісія і сесії, верніше, комісія земельна рекомендує сесії, щоб присвоїти.
Завтра на комбінаті буде ще триста чоловік працювати.
Голосуйте за це рішення. Хто проти, немає, так? Утримався, немає. Ну,
Всі питання земельні всі.
Ще питання інше.
всі земельні.
Слухаю вас.
Коли, які там питання по, питають виборці дев'ятнадцятого округу, коли маршрутка вже пойде в сторону Клеваня,
До башні.
Це в різному.
Жукова, Рівного.
Це в різному.
Ну, зараз, зараз скажемо, є відповідь на це питання.
Та ні, це в різному ні.
Ні, ну можемо до цього, до, як вже до земельних питань, значить, залишилося ще встановити одного знака головна дорога. І залишилося, якщо ви замітили, зробили розмітку білим, що має бути чорним. Ми сьогодні перерахували кошти вже, щоб чорну краску закупити.
Ого. М.
Це бордюри, да, будуть біле-чорне?
Да, да, це біле чорне, якщо ви бачите, ну.
Да, да, біле по білому, біле саме.
І ще встановлюють одного знака, і вже я спілкувався з цей ДАІ Валерко, то вже тільки ми це зробимо, знову скликаємо комісію від ДАІ, кличемо комісію від району, і вони приймають вже рішення, щоб вагончика, да, поки що вони, ну,
Вагончика азових не треба. Ну, слава Богу.
Погодилися.
Юрій
погоду, так.
Не
Миколаївич,
Це саме зручно було
питання.
Юрій Миколаївич, у вас духовий оркестр.
там.
Тому стрічки не буде, але від... <laughs> рейс повинен бути.
Ну, ящики з пивом повинні стояти.
Ну, один. Це його округ, а я вже як гроші, звісно, не проблема.
Ну, разом, разом. Ні, це буде для вас, я пояснюю людям, що і депутати хочуть, по-перше, проплатили.
Ну так, бо ж люди питають.
Графік намалювати, а як же?
Ну, бачите, трошки є така процедура, щоб воно довго трохи, але йде, воно йде до завершення. Один знак, а і плюс мають переставити пішохідні знаки в зв'язку з тим, що поставлені, що трошки виступають на дорогу.
Має бути пів метра від.
Що може машину зацепити, як їде.
Він зробив зауваження, то має, бо ми поставимо їх біля самої огорожі. То тоді вже буде,
І той, хто буде ставити, щоб він не пожалів бетону, так поставив, як це.
ну, щоб не, ну, то ти вже бачите, вже ж
Що якісь пацани п'яні йдуть і виломали з коріннями, а там відро бетону всього на все під низом.
ставить зараз зовсім друга фірма вже і трошки, ну, економії немає.
Ну так, щоб, щоб нормально їх зробили.
Що є пісок, є цей цемент п'ятсотої марки, ну, то вони вже, до речі, переставили, Богдан Петрович, ви бачите, що вже цього переставили, і вже поставили знову ступі, там декілька доставили, що але
Цього знака, да?
Будуть відеокамери, можливо.
ще залишився.
Буде якось видно, хто герой, рве,
Так? Да?
А
Да?
гне.
сьогодні, ну, і це, я кажу, ми кошти забираємо це з транспортного, що маємо, то тисячу триста гривень з установкою зі всім обходиться один знак. Ну, але без цього не буде цього, що ми хочемо зробити, розумієте?
Ну так, інакше не буде нічого, да.
Тому над цим ще залишилося небагато, але ми його в процесі завершення, воно буде зроблено.
Розгляд заяв розглядаємо.
Да. Розгляд заяв, я бачу, що є присутні жителі, може ми їм, вас, ви по заяві?
Ото що.
Я, я думаю, так ми вже багато сиділи. Да.
Ну,
Спочатку заяви, потім депутатське звернення.
ну давайте, бо люди, може, десь спішать, якщо.
Давайте я теж думаю, вони тут вони дуже довго сидять, так може навіть пішов.
І Любов Іванівна так само. Ви теж по заяві, що то що?
Питання.
Прошу, що в кого яка є. У нас питання при, про недобудову, яка по Конституції.
Е, Ну, давайте можна я трошки зараз ознайомлю.
Давайте.
Е, Шановні де- депутати, воно тут прийшло у нас колективне звернення жителів будинку номер три по вулиці Конституції села Зоря Рівненського району до голови сільської ради Зоря Олійника Михайла Михайловича. Ну, от Михайло Михайлович направив на сесію це, це питання. Так, і е, суть звернення зводиться до того, що на протязі тривалого часу жителі будинку номер три по вулиці Конституції неодноразово зверталися до місцевої влади та інших установ про що свідчать е, дані копії документів.
Спочатку на комісію.
Тут дуже багато, і до Савінка, ще обласного, ну це на, на протязі е, рішення, на протязі десятків років документів дуже багато е, на, накопилося.
І рішення суду там.
Вони просять нас звернутися для того, щоб цю поміху якісь. Я думаю, що зараз потрібно послухати вас. Всі документи тут є, є фотографії, є дуже багато.
Це третій будинок, це новий, так?
Це ота будівля, яка зараз тут знаходиться в нас тут на площі,
Ні.
Другий будинок є, це з блоків сіре.
недобудована підприємством Яцук.
Да.
Я думаю, поки є, ви можете
Таня там.
За два метри від окна.
тільки коротенько поясніть нам оце, ситуацію.
Так?
Ну, ситуація в наступному, що недобудова вже дванадцять років, здається, а, юридично вона ні, ніщо, в принципі, а, здали <clears throat> її в землю в оренду.
Ми знаємо, ми бачимо.
А, Яцук побудувала там капітальне, буд- е, капітальну будівлю з фундаментом метровим, а, яка є незаконна абсолютно по, по всім нормам. І дитя.